І нехай день буде добрий для людей ясномислячих. Людей, які знають, де вони, хто вони, навіщо вони. Ви просите вже ось у приват, закидали мене тисячами прохань: виходь в ефір. Любі друзі, я виходжу в ефір тоді, коли хочу я, коли мені є що вам сказати, коли в мене є на це ресурс. Ну і коли моє слово буде особливо ємне і дійде до адресата. Я нагадую ще раз, ще раз і ще раз нерадивим коментаторам, що <laughs> ваших послуг з писанини, з надсилання якихось картинок, ну, замовлень ви не отримали від мене. Тому не напружуйтесь, не рвіть пупи, не треба мені нічого писати, щось, якісь ваші думки. Як мені треба ваші думки, так я задаю прямо питання. Он про новорічні містерії ряджених. Ось зараз іде колодій про жіноцтво, про традиції жіночих зустрічей, посиденьок. Зараз це все новітні модернові психологи перетворюють на жіночі кола. Та це все не новинка, це все давним-давно було. Це взаємо така жіноча підтримка. Жінки, як вони в гурті, як ото, знаєте, розбійниці синиці, то вони дуже крепкі, сильні. Це я про що? Це я про весняники, ось 14 березня. Ну і про те, що коли я виходжу в ефір з власної волі, то я, ну, з вами, я, бачите, повністю націлена на вас, на вашу увагу, там, на вашу аудиторські ваші запити. А коли мене отак висмикують з контексту, то, звичайно, то я тоді є ще справжніша справжнішою. Я тоді є емоційна, я тоді є без прикриття, оце, знаєте, без отакого самоконтролю. Я вже тоді є така, яка є. Ви мене бачили таку вже неодноразово, і мені від того добре, бо я така, яка я є. Я цілісна, я автономна, я самобутня, я самоідентична. Вам так не подобається, ну, тим, кому не подобається, що я королева, то я ж королева. Ти бачите, я ж використаю цю ж емоцію проти вас. <laughs> Це ж вам не подобається. До речі, яке вам діло до мене, до королеви, до моїх королівських захцянок, до мого королівства? Яке вам діло? Вам з собою нема часу зайнятися. Зверніть увагу на себе, як я кажу, хоч нігті позрізайте. Та зверніть увагу на свої сім'ї, на себе зверніть увагу, що ви коперсаєтеся десь у моїх отут сторінках. Це воно не для вас. Мої сторінки, мої розмови, мої ідеї, мої думки, мої енергетичні посили, вони для своїх. І зразу я вичисляю, де інакші. І вас дуже це турбує, нервує, коли я кажу елітні люди. Так, елітні. Елітна людина – це як мінімум з базовими настройками людина. Ну, це для тих, хто розуміє. Як мінімум. Не просто ж тіло бездушне. Тіло, оболонка – це тільки тіло, це тільки костюмчик. В тілі ще має жити дух, душа, воля, свідомість, підсвідомість, надсвідомість і ще там купа всяких. Розум має жити. Що там ще має жити? Свобода, совість. Ну, це мінімум, це оці базові настройки. Так, і не всі є елітні. А хто ви є, я вас зараз не питаю. Мені зараз не треба писати, хто ви є. Як мені буде треба, я запитаю, я скажу: гей, елітні люди, наварила вареників, запрошую, обізвіться. Там трошки пишете борщоварка. Ви думаєте, то мене обража? Ні, звичайно. Я досі не вважаю, що я супер десь можу зварити суперексклюзивний борщ. Так, борщі варю багато, я їх щодня варю. Ви знаєте, навіть від самого процесу варіння щоденного вже стаєш асом, <laughs> вже стаєш професіоналом. І плюс в мене є відчуття. От є воно в мене. Мені не треба рецептурних книг, калькуляції, ще щось, я його відчуваю. Або відчуваю, або не відчуваю, от і все. Все дуже просто. Так, що ще хотіла вам сказати? Це ж не продумала, бачите, не склала план, так собі йду по відчуттям, по душі. Для своїх великий привіт, Лідочка, Рудь. Великий вам привіт, поклон, шана, обняла. Усі мої вам, усі мої елітні дорогі люди. Вам велетенський, величезний привіт. А зараз будемо закінчувати. На цьому все. Для ясномислячих людей нехай день буде добрим.